Про фінансові амбіції. Це добре чи погано? От з вашої сфери скажіть нам.
З моєї точки зору, в природі нема ядів, питання в дозуванні.
Угу.
Тобто, якщо взяти ситуацію, що для чоловіка гроші там виходять на перший план, і він думає, що за гроші можна все вирішити, це проблема. Це ситуація, коли гроші стають ідолом в серці. Друга ситуація, друга крайність – це коли людина говорить, гроші – це щось таке погане, недуховне, брудне, гроші – це не головне взагалі.
Брудне, кажуть, так?
Я справді, я погоджуюсь, що гроші – це не головне, але коли в людини таке ставлення, в неї грошей не буде. З моєї точки зору, найкращий вид фінансових амбіцій – це коли людина поважає гроші, але не робить так, що вони знецінені, і не робить так, що вони стоять на п'єдесталі.
Угу.
Якщо ми їх поважаємо, тоді ми будемо докладати певних зусиль для того, щоб їх заробляти, але з іншого боку ми не будемо заноситися в одну чи іншу там крайність, що вони не потрібні, чи вони там вирішать всі мої проблеми, і я зароблю гроші і буду щасливий.
Угу.
Як це виглядає реально, от ця, ця правильна пріоритетність, тому що, ну, уявити просто, мож, можу всі сказати, ну, у мене гроші не на першому місці, але як це проявляється в нашому житті, можливо, з сім'єю, в роботі? Як проаналізувати, на якому е, п'єдесталі, так, у мене ці гроші сьогодні?
Ну, по-перше, як людина сприймає їх втрату. Тобто, якщо я спокійно відношуся до того, що я кудись гроші вклав, чи у мене була якась ідея, я проінвестував там туди якісь кошти, і я втратив їх там, у мене не вийшов мій бізнес, там, чи я купив автомобіль зі Штатів, я був впевнений, що він буде дуже доходною історією в таксі кататися, а він тільки знецінився і воно все пішло вниз. Як людина сприймає втрату? Тобто, якщо ми втрату сприймаємо більш філософськи, з точки зору, окей, я заплатив за свій урок, окей, добре, непогано. Це говорить про те, що гроші не є прям такою прям для людини вже іконою. Якщо людина сприймає гроші, ну, дуже болісно, якщо чоловік, якщо він заробляє гроші, він відчуває себе, поважає себе, відчуває себе щасливим. Як тільки він гроші перестає заробляти, все, я вже не чоловік, мене нема за що поважати, все. Тобто оце внутрішнє ставлення, воно дуже важливо, тому що, на жаль, величезна кількість чоловіків, з якими я спілкувався на момент двадцять четвертого лютого, коли ковід почався, різні форс-мажори, якими наша країна багата за останні роки, вони говорять, я, якщо не заробляю гроші, я не можу себе поважати, я не можу взагалі до себе ніяк ставитися. Це може свідчити про те, що людина тотожнює, і вона говорить, скільки я заробляю, дорівнює, яка я особистість. Оце проблема. Тому що якщо ми все ж таки зрозуміємо, що ми є особистістю, у нас є тіло, душа, дух, і ми набагато об'ємніші, набагато важливіші, ніж скільки ми заробляємо кожен місяць, тоді вже у людини серце буде трошки відліплятися від цього.
Угу. Це взагалі дуже так фундаментально, але де знайти от оцей баланс? Тому що, ну, з ваших слів все зрозуміло, але скільки консультацій ви вже провели стосовно цього, мені здається, і взагалі на форумах запитання дуже часто.
Тому що ми, люди, схильні до якихось крайнощів. Якщо ми вже заробляємо гроші, ми вже повністю поглинулися в бізнес, ми вже не приділяємо часу родині, або ми не заробляємо <laughs> взагалі гроші і ведемо от просто таке там, наприклад, сімейне життя або щось інше. Як виставити для себе правильно пріоритети? З чого взагалі почати і який фундамент має бути, щоб їх виставити?
З моєї точки зору, є різні люди. Наприклад, якщо людина є там атеїстом чи агностиком, в неї система її пріоритетів, координат буде відрізнятися дуже сильно від якщо людина є християнином.
Угу.
Оскільки я, наприклад, є християнином, для мене там фундаментом мого особистого життя є Біблія. І Давід в одному із псалмів пише, що коли твої статки збільшуються, не приліпляй до цього серця. Тобто для мене от важлива така історія, це якщо я бачу, що там щось виходить фінансово, це не приліплятися до цього і розуміти, що Бог тимчасово дає мені в керування там певні якісь фінансові можливості, і я, звичайно, завдяки цьому забезпечую свою сім'ю, але можу допомагати іншим людям завдяки цьому. Тобто у мене таке ставлення. Якщо людина, наприклад, агностик чи атеїст, її система координат буде дуже різна, відрізнятися від того, як, наприклад, я сприймаю це питання. Але навіть якщо людина не розділяє якісь духовні цінності, я можу сказати, що якщо, наприклад, ви говорите, я буду заробляти велику кількість грошей задля своєї сім'ї, і це поглинає дванадцять годин мого часу на день, ви маєте розуміти, що коли ви заробите там ті мільйони, яких ви прагнете, ви повернетеся, а у дружини вже, наприклад, там давним-давно коханець, вона давним-давно вас вже не кохає, вона давним-давно вже з дітьми кудись там поїхала, тому що просто вона вас не бачить. І саме тому чоловік дуже часто ж заробляє гроші заради когось, заради чогось. Тобто, і саме тому, що йде першим? Для себе особисто я так роблю, що я розумію, що в кожному дні я намагаюся, щоб моя дружина отримала від мене там навіть там двадцять-тридцять хвилин якісного часу, але спочатку. Тобто ми там прокинулися, чуть-чуть, може бути, поговорили. Десь, якщо у мене там не потрібно їхати кудись на зустрічі, ми можемо вийти там двадцять-тридцять хвилин десь біля дому, прогулянку, випити кави, ранковий якийсь там маленький ритуал, щось таке зробити. Чому це важливо? Тому що коли вона отримала від мене, нехай невелику, не три години часу, але двадцять хвилин ми в очі в очі поспілкувалися, вона вже розуміє, що у нас є конект, ми, у нас є емоційний зв'язок, я можу потім поїхати спокійно на весь день працювати. Але якщо я в той самий двадцять хвилин спробую їй дати там після десятої години вечора, коли я втомлений, вона втомлена, коли в нас за день відбулося купа всього, це може бути якість цього часу зовсім інша. І саме тому важливо, що йде першим. Тобто, якщо для мене, наприклад, сім'я важливіша, ніж фінансові статки, в першу чергу мою увагу завоює сім'я.
І вже фінансова робота всі ці моменти, вони вже будуть заповнювати пробіли між тим часом, коли я з сім'єю.
Тобто кожна людина має виставити ці пріоритети, якось зазначити їх з дружиною, щоб знати, який, який покроковий взагалі регламент в вашій родині. Це важливо, тому що дуже часто люди до цього приходять уже коли є якась величезна проблема. Типу, от, <laughs> ви навели, що дружина вже збирається, вже там сумки поставила, тривожну валізку.
Ну, тут, тут взагалі скільки можна ситуацій змодерувати, наприклад, що е, дружина навпаки не дає чоловіку там багато працювати, тому що от ти хочеш, щоб ти там був тут, а він в-, хоче там себе проявити.
Друзі, ну якщо ви хочете розібратися більш детально в питанні фінансів, навчитися примножувати власний капітал, вивчити, які двадцять інструментів інвестування доступні будь-якому інвестору навіть без там великої підготовки, я запрошую вас на курс, який у нас в школі називається «Фінансова грамотність». На ньому ви зможете зрозуміти, як можна заробляти більше грошей, як зберігати гроші, як їх примножувати. Деталі цього навчання будуть під цим роликом.
Що робити, якщо от зараз людина усвідомила, що немає фінансових амбіцій, е, як, можливо, їх якось в себе посіяти, як їх здобути?
Є завжди дуже конкретні причини, чому людина не прагне заробляти гроші. Може бути мільйон причин, чому так відбувається. Я наведу основні такі приклади, з якими я стикаюся там в консультуванні. Є ситуація, коли, наприклад, є хлопець, і в нього там мама або батько, коли йому там він був підлітком, вони говорили: слухай, ти там витрачаєш гроші на всяку дурню, купляєш там в школі якісь там чіпси, сухарики, там ще щось, якусь кока-колу. Давай ми будемо, то ти, ну, дурний, ти грошима все одно погано розпоряджаєшся, давай у нас вони будуть, ми будемо тобі трошки видавати. Наче турбота, вони роблять це з любов'ю, вони не прагнуть зла дитині. Але виходить так, що дитина там в підлітковому віці, вона розуміє, я з грошима поступаю дуже по-дурному, і якщо навіть в мене там з'являлися якісь гроші, там бабуся щось подарувала, там якісь там десь щось підробив, батьки говорять: слухай, давай, давай у нас полежить, потім там тобі трошки виповниться, ми тобі все віддамо, давай ми тобі назбираємо, купимо. І, і дитина думає, ну, нащо мені заробляти, в мене все одно заберуть ці гроші. Підсвідомо той самий юнак, потім, коли йому буде дев'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, він буде шукати собі дівчину підсвідомо, яка буде виконувати функцію його мами, і вона буде забирати ці гроші, і вона буде говорити: слухай, давай я буду займатися цим всім бюджетом, комунальним і всім.
Забирати ці гроші.
І яко, які в нього потім є амбіції заробляти гроші, якщо вони все одно заберуть? От це все одно, що ми їдемо на автомобілі, і ми маємо розігнатися дуже швидко, але ми знаємо, що там попереду стіна.
Воно знецінено для нас цей розгон. Так само ми розуміємо, що якщо у людини сьогодні фінансові амбіції стоять на паузі, це є конкретна психологічна причина. У мене була колись бесіда з ним, з однією людиною, яка сказала, що е, я дуже сильно, ну там ми пройшли ряд питань, це не відбулося на першій хвилині нашої бесіди, це був ряд питань, але ми дійшли там на сороковій, п'ятдесятій хвилині до того, що людина боїться заробляти великі гроші, тому що через це вона боїться принизити своїх батьків.
Угу.
Тому що в селі, де вони жили, була ситуація, що коли він приїхав в це село на дорогому автомобілі, коли він там перше почав заробляти, і там оточення його сім'ї сприйняло це, там сусіди, все, вони подумали, що людина щось там якось, ну, мабуть, нечесно це все заробив.
Ай-яй-яй, бандит.
І батьки сказали йому, що ти нас то трохи цим всім, ну, принизив. Для нього це був такий моральний, психологічний удар, що він наступні десять-п'ятнадцять років, він підсвідомо, в нього в руках все взривалося, його бізнес закрився, у нього кар'єра не виходила, тому що він думав, що якщо в мене будуть великі гроші, я можу цим принизити своїх батьків. Казалось би, абсурд, нонсенс.
Угу.
А скільки таких підсвідомих штук у нас сидить?
І блокувала його, так, підсвідомість.
Так?
Угу. А от
Ну, стосовно так, фінансових амбіцій, я думаю, що багато жінок зараз, е, е, також, е, готові поставити це питання. Е, є сім'ї, де, можливо, чоловіку може бути окей все життя, е, там, наприклад, бути на одній роботі, мати, е, стабільну зарплатню, а от жінки, наприклад, хотілося б, щоб, е, він прагнув до чогось більшого. Можливо, вона бачить, що він може, так, щось більше, але ну, щось не хоче. І тут, е, я розумію, що е, має бути дуже мудрою, е, бути дуже мудрою дружина, так, щоб не тикати йому завжди про це. Тут теж інша вже така сторона, е, стосунків. Але от що ви скажете? Чоловік, який не має фінансових амбіцій, як можна, е, допомогти йому це зрозуміти?
стимулювати його гарно.
По-перше, точно не пиляти його і не говорити, що там ти в мене, коротше, якийсь такий Василь вийшов не дуже фінансово амбі- амбітний.
А от той Олег, сусід.
Це взагалі смертний гріх, це хрести взагалі відразу, якщо порівнювати з іншим, це все. По-перше, не пиляти, тому що інколи жінка, коли б'є чоловіка словами і думає, там, чого ти п'єш алкоголь, чого ти отак робиш, невже ти не можеш не заходити на сайт з порнографією. Вона думає, що вона його пристидить зараз, і він такий, все, я більше не буду пити, я більше не буду заходити, я зараз почну як заробляти. Ефект обратний, тобто повністю зворотня ситуація. Тобто, чим більше б'ємо, тим більше ми людину до землі перегинаємо. Саме тому, перше, ні в кому, ну, не нападати стосовно цього. Другий момент – особистий приклад. Тобто, якщо жінка почне трошечки, в неї якась книжечка по фінансовій грамотності з'явилася, якщо вона почала щось там трошечки вивчати, якісь, можливо, в інтернеті подивилася ролики, почитала статті і змінила свої, по-перше, фінансові звички, Він може це побачити, що щось змінилося, вона почала трошки по-іншому, це може для нього бути певним стимулом. Може ні, може так. Третій момент практичний – познайомити з людьми, які вже мають фінансову певну або освіту, або в фінансах розбираються. Тобто можна запросити на чай, на каву, в ресторан якихось друзів, якихось людей, з якими вже у них фінансове краще питання, тому що ми від оточення запалюємося дуже сильно. Четвертий варіант, останній, фінансові ігри. Є дуже класні ігри, життєвий капітал, кешфлоу, де ви можете з дружиною прийти, там, з чоловіком прийти своїм, просто посидіти декілька годин, пограти. Якщо обрати нормального ведучого, це можна там по, по відгуках позбирати, дізнатися в інтернеті, є ці люди. І ви можете за декілька годин такої фінансової гри знайти саме ті упередження, саме ті моменти, які вас фінансово блокують. Mm-hmm. От я б, мабуть, почав би з таких от якихось кроків.
Угу. А як взагалі от, людині перейти від бажання заробляти більше до дій? От, ну, бажання у нас вже з'явилося, сидимо далі на дивані. <laughs> Що далі? Які алгоритм дії?
Тут зручно.
Ну, в принципі, ну, на тому і закінчується дуже часто.
Да? Більшість випадків, коли людина нічого не робить, це свідчить дуже часто про те, що вона відразу замахується на великий шмат. Людина говорить, так, я зрозуміла, що мені подобається, наприклад, варити каву, я мрію про власну кав'ярню, в мене там буде така бібліотека, такий дизайн, але на кав'ярню потрібно двадцять тисяч доларів, у мене їх нема, сидимо, дивимось Netflix, все добре. Тобто, коли людина планує на три, на чотири, на п'ять років відразу відкрити кав'ярню, хлопець думає відразу автосалон або СТО, дівчина думає відразу салон краси. Це неадекватно нашому поточному рівню розвитку сьогодні. Тому що якщо ми можемо спланувати хоча б тиждень, і людина може подумати, а на цьому тижні, що я можу на цьому тижні зробити, щоб отримати перші десять гривень, перші п'ятдесят гривень, перші сто гривень. Окей, я люблю дуже сильно каву, мені дуже сильно подобається кава. Можливо, я можу знайти в інтернеті постачальника якоїсь кави, яку я вже знаю, що вона якісна, домовитися з ним про якийсь дисконт, зайти на о ел ікс, розміс... зробити там оголошення і спробувати продати. Або в себе в сторіс, в інстаграмі розказати, сказати, хлопці, у мене є, коротше, така кава, кому потрібно, вишлю новою поштою там чи ще щось. Але ці дії практичні. Це не двадцять тисяч доларів через три роки на відкриття свого власного. Це те, що треба робити сьогодні. І якщо людина почне мислити, що я можу на цьому тижні, де я на цьому тижні можу заробити сто гривень, це перетвориться потім на двісті, на триста, на тисячу. Чому? Бо вона робить практичні кроки. І це можна уявити як автомобіль. Якщо він їде, він може проїхати тисячі міль, але він е, своїми фарами тільки наступні двадцять метрів свого шляху.
Бачить.
От так само навчитися мислити одним тижнем спочатку, і якщо ми навчимося заробляти сто гривень на тижні, потім можна планувати місяць, потім там рік і далі, але почати треба з тих дій, які ми сьогодні можемо зробити.
Угу.
Дуже цікаво. Як, е, от ми вже, е, фінансові амбіції в дію ми в-, придумали, як це робити. Е, і от є такий момент, що можна, знаєте, запалитися оцьому ж, цим шляхом. Е, тиждень, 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 а то вже пройшло десять років, а, а в тебе в житті нічого не відбулося. Як, е, вчасно зупинитися і, е, тримати під контролем оцей такий бурхливий потік?
Зупинитися в, в якому плані?
В фінансових амбіціях. Ну, е, типу, е, чи не треба зупинятися теж?
Е, мені здається, якщо ми говоримо так от загалом, що людина починає дуже активно багато працювати, в неї там двіжуха, двіжуха, двіжуха постійно йде, е, для мене індикатором є, чи щаслива в мене дружина.
Угу.
Е, я, я вважаю, що успішний чоловік – це щаслива дружина. Це особ...
Чудово. Це зараз всі почуєте, вся Україна,
це особ...
Кажіть ще раз. <laughs>
<laughs> тому що це важливо.
Це особисто моє визначення, це не біблійне, не канонічне <laughs> визначення, але е, це особисто моє. Я вважаю, що успішний чоловік – це щаслива дружина, тому що якщо я дуже багато працюю, а моя дружина мене не бачить, така собі історія. Якщо я дуже багато працюю, моє здоров'я понівечено, дуже погана історія. Саме тому для мене питання це завжди в балансі, що йде першим. Якщо я розумію, що я сьогодні там приділив час трошечки своєму там здоров'ю, своїй сім'ї, попрацював, і в мене навіть залишився якийсь там час для себе, там якусь улюблену книгу почитати, там поговорити зі своїм другом, для мене це буде говорити про те, що ну, моє життя більш-менш збалансовано. Якщо у мене піде перекос тільки в одну сторону, і я буду навіть там дивитися інтерв'ю Ілона Маска, який говорить, що я там працюю по чотирнадцять годин в день. Так, але скільки людина платить за це все? Якщо ви почитаєте його біографію, ви дізнаєтеся, скільки там розводів, скільки сімей понівечених, наскільки, ну, він сам говорить про такі періоди. Тобто кожен раз, коли людина надихається якимось таким прикладом в інтернеті, ми ж не бачимо, що людина платить за такий стиль життя, що працює настільки багато.
Так, так.
І саме тому тут, мені здається, якщо ми не відчуваємо себе щасливими, і люди в нашому оточенні нас не бачать, і ми розуміємо, що у нас є тільки робота, і ми туди занурюємося, можливо, треба щось передивитися. Друзі, якщо вам подобається контент, який ми робимо, ви можете підтримати нашу команду. У нас дуже багато різних проєктів, ми ведемо різні сторінки, запрошуємо різних гостей, і тому нам дуже часто буває потрібна ваша підтримка. Якщо ви хочете зробити так, щоб такого контенту, який ви бачите і чуєте, було якомога більше, і ми допомагали змінювати разом з вами життя інших людей, ви можете подивитися інформацію під цим відео і допомогти і проінвестувати в нашу роботу будь-яким зручним для вас способом. Дуже дякуємо вам за вашу підтримку.
У нас є, власне, запитання, тут ще пишуть, а можна трохи більш детально про фінансові ігри? Можливо, ви тут можете зазначити, можливо, можете якийсь перелік дати в нашому інстаграм-каналі.
Е, Є дві гри таких особисто, які я граю, які мені подобаються, і навіть інколи я там проводжу їх, коли запрошують там в різні компанії, ми інколи навіть проводимо. Перша гра – це «Життєвий капітал». Її зробили наші хлопці з Харкова. Вона для України зроблена. І це гра як Cashflow американська, але вона адаптована під Україну. Тобто там не так багато там різних транзакцій за акціями, а там більше такий бізнес, який більш в Україні.
Угу. Під наш менталітет, та, більше вона спрямована?
Да, да, да. І є гра Cashflow, її розробив Роберт Кіосакі, це американська гра, вона дуже відома по всьому світу, вона не настільки адаптована під Україну, але теж цікаво в неї пограти. Тому ви можете в інтернеті замовити там або гра «Життєвий капітал», або Cashflow. І е, там дуже важлива все-таки функція ведучого, тому що якщо просто люди зібралися пограти, вони отримують задоволення, але не завжди отримують велику користь. Якщо класний ведучий, е, там буде дуже велика користь, тому що ведучий бачить те, що гравці не бачать в процесі гри.